Ну що, друзі, радий вам сказати, що Новий рік прийшов, він не забув про нас, можна так сказати. Забув, звичайно, про привітання, того, що сьогодні такий щасливий день, який сповнює життя щасливими емоціями, добротою та любов'ю до України та до цього нового дві тисячі двадцять п'ятого року. Усіх вітаю з Новим роком, бажаю щастя, здоров'я, щоб не падали ракети, щоб було все тихо, не гуділи сирени, і щоб взагалі закінчилася війна, і щоб ми, щоб Україна взагалі перемогла цих нацистів, які про-, які таки продовжують нищити Україну і її націю, волю та славу. І територіальну цілісність не поважати. Але це їм так просто з рук не зійде. Ми їх провучимо і обіцяю, що дві тисячі двадцять п'ятий рік стане кінцем цієї страшної, безпрецедентної агресії неонацистів. Обіцяю, що у цьому новому році буде тихо та спокійно. І що ця війна закінчиться. Це вже особливо особисто від моїх думок. Ох, усім, усіх з Новим роком. Що ж, надіюсь, ви вже всі святкували, особливо, якщо мене навіть дивляться за кордоном, вітаю їх також. А якщо мене навіть дивляться і поляки, то з Новим роком. З Новим роком. Усім полякам передаю добрий вечір і хороший настрій усім передаю, крім Росії. То що Росії, я подивився, що Росії мало мене вже дивляться, а сімдесят нуль відсоток поляків, один відсоток росіянів і сімдесят один відсоток українців. Я вам дуже дякую за таку активність. Українці, дякую усім за таку активність переглядів моїх відео. Усім па-па. Бажаю, щоб у вас було все тихо, мирно і спокійно. З Новим роком!